Колись я хочу виступити на Олімпіаді.
Починається сирійська революція.
Ми мусимо.
Він каже, що може знайти човен до Лесбосу.
Нас дуже багато.
Ми занадто важкі. Вичерпуйте воду. Треба полегшити човен. Саро! Юсро!
Те, що ви зробили в морі.
Вона перша стрибнула в море. Наша супергероїня. А тепер це здається таким далеким.
Я вірю, що ти зможеш.
Треба перевести Юсру до Німеччини.
Ти не маєш права здаватись.
Вам довелося тікати від війни. Вони формують команду біженців для Ріо. У нас багато роботи з тобою.
Погоджуйся. Ти більше, ніж просто олімпійка.
Готова?
Поплисти за мене. І за кожного, хто загинув, намагаючись знайти нове життя. Пливи за них.
У нас є дім. У воді я ніби вдома.